Хронічна мігрень. Лікування хронічної мігрені, коли краще почати? Взагалі, саме краще не допускати хроні-, хроніфікацію головного болю. І тут дуже гарне було питання про те, як спорт впливає. От, власне, пацієнти, які мають надлишкову вагу і е, ожиріння, це часто є такий обтяжуючий фактор для того, щоб почастішали мігренозні приступи. Неможливо призначити антидепресант без вашої участі. Неможливо, тому що є антидепресанти, які будуть викликати порушення слів, а якщо ви артист розмовного жанру, вам не можна таке, щоб ви забували слова. Якщо ви водій, тим більше. Обов'язково, якщо вам призначили антидепресанти, запитайте в лікаря, або якщо ви йдете до сімейного лікаря, розкажіть йому про це, не треба ховатися, треба сказати, тому що вам можуть назначатись інші препарати, які, ну, не будуть взаємодіяти або будуть навпаки негативно впливати на, на, на сам перебіг хвороби і мати значно гірші ефекти, ніж мігренозний біль, біль голови. І чи є показання для надання групи по інвалідності? На жаль, мігрень в Україні поки що по мігрені групу не дають. По мігрені навіть лікарняний листок по факту не дають, так? Хоча в усьому світі мігрень – це такий топ призначень лікарняних, одно-дводенних, тому що працювати людина, в якої мігрень, я думаю, в кого є мігрень, той мене зрозуміє, що тобі не те, що працювати, тобі світ не милий, коли в тебе мігренозний приступ, і нічого тобі вже не хочеться. Тобто тут треба, згадайте Понтія Пілата, якщо ви читали роман «Мастер, Майстер і Маргарита» Булгакова, як він ішов судити Христа. І в якому він був настрої, як його боліла голова, як йому все здавалось не так, і довкола був запах троянд, так? Тобто старайтеся не доводити мігрень до хроні-, до хронізації. Якщо вже так сталося з якихось причин, тобто ви пропустили оцей момент переходу, чи у вас дійсно така мігрень, яка турбує постійно, при тому, що все решта проблем у нас немає з якимись іншими захворюваннями, ну тоді треба призначати препарати другої, третьої лінії. Тобто точно не чекайте.